Всім привіт! Ви, напевно, чули про те, що необхідно приймати батьків. Це справді так. Наші образи на батьків дуже деструктивно впливають на усі сфери нашого життя, руйнуючи його зсередини. І коли я ображаюсь на маму чи на тата, моє життя буквально починає сипатися. Чому це відбувається? Дивіться, я істота матеріального світу, я людина, яку привели в цей світ мама з татом. Буквально вони мене створили. Таким чином, я маю певний генетичний фонд. 50% мого генетичного фонду я отримую від мами. Ще 50% моєї генетики в мене від тата. Таким чином, 50% від мами плюс 50% від тата дорівнює 100% я. І коли я ображаюсь на маму, не приймаючи її, тоді я автоматично не приймаю в собі ту частину, яка в мене від мами, і я не дозволяю собі це проявити. Я починаю це приховувати від себе і від мого оточення. А коли історія в форматі «я не така, як моя мама» досягає певного апогею заперечення, тоді я починаю цю частину в собі вбивати, запускаючи функцію самознищення. Коли я не приймаю в собі певну частину себе, тоді страждає моя внутрішня опора, так як я маю в собі частинку, якій я не довіряю, яку я приховую, і я не можу на себе опиратися. Саме тому я вирішила створити для вас міні-інтенсив по прийняттю батьків, який стане для вас першою сходинкою в пізнанні себе. І запрошую вас до взаємодії. Інтенсив складається із трьох вебінарів. На першому вебінарі ми поспілкуємось про місце і значення мами в нашому житті. Наприкінці вебінару проведемо практику групової регресії, де зможемо переглянути контракти душ, відпустити біль і пробачити. Другий вебінар буде присвячений татові за ідентичною структурою. Третій вебінар ми присвячуємо родовій системі. Поговоримо про сім'ю як ланку родової системи. Наприкінці вебінару я проведу вам практику, де ви отримаєте благословення від вашої родової системи. Чому це важливо? Тому що наш рід є джерелом нашого матеріального благополуччя на землі. Енергію на своє матеріальне благополуччя ми отримуємо від роду, від предків до дітей, від батьків до дітей. Таким чином, коли ви ображаєтесь на своїх батьків, тоді ви зі своєї образи створюєте певну енергетичну пробку, якою затикаєте той чи інший енергетичний канал, і частина благополуччя, яке ви маєте отримати, просто до вас не доходить. А з допомогою цієї практики ми розблокуємо усі канали і запустимо енергію. Вартість коштує 777 гривень. Якщо вас зацікавило, пишіть в особисті.